Оплатили нерезиденту за ChatGPT і інші платформи, такі як Zoom, це може бути реклама у Фейсбуці, це може бути інший штучний інтелект, ніж ChatGPT. Які податкові наслідки, адже виплата відбувається нерезиденту? Саме з такими питаннями найчастіше до мене звертаються в останні дні. Вирішила записати випуск на цю тему. Ну, а з ким ми ще не знайомі, я представлюсь. Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу онлайни, а також живі зустрічі для бухгалтерів-практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під цим відео. У цьому випуску я розповім взагалі, в чому полягає суть послуг, які ми здебільшого купуємо зараз в онлайні у нерезидента. І подивимося на ці послуги з точки зору термінології Податкового кодексу. Адже, нагадаю, згідно пункту 5.2 Податкового кодексу, для цілей оподаткування термінологію ми беремо саме з Податкового кодексу. Подивимося на це все з точки зору податкових наслідків з ПДВ та податку на прибуток. І якщо більш точніше, податок на прибуток подивимося у двох видах. Податок на прибуток для високодохідника з точки зору податкових різниць і податок на прибуток з точки зору податку на репатріацію, податку, який ми утримуємо перед виплатою доходів нерезиденту, якщо такі доходи підлягають оподаткуванню. Ну і наслідки з ПДВ подивимося з точки зору, якщо придбаває підприємець, не платник ПДВ, а також якщо придбаває послуги нерезидента юридична особа, неважливо, ТОВка чи ППшка, чи інша організаційно-правова форма, але розглянемо два варіанти, коли вона є платником ПДВ і коли не є платником ПДВ. І чи можна оплатити за такі послуги із корпоративного рахунку? А що з валютним наглядом і взагалі чи можна собі таке дозволити? Ну і нагадаю, якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео.
Якщо ще не підписані, рекомендую підписатись, поставити дзвіночок, таким чином ви не пропустите важливого. Якщо тему, яку я обрала для вас, є цікавою, корисною, буду вдячна за ваш лайк. Партнером сьогоднішнього випуску є Checkbox, і ми з вами починаємо з огляду теми. Буду говорити в першу чергу про ChatGPT, бо саме з таким запитом до мене звернулися, але принагідно буду згадувати також інші платформи. Отже, якщо ми говоримо про ChatGPT, це різновид штучного інтелекту. Таким різновидом є безліч програм, які з'являються щодня. Це і Gemini, це і Gamma, і інші, які безкінечна кількість щодня я зустрічаю нових програм. Але це все є різновид штучного інтелекту. Тобто це собі такий онлайн-сервіс, у якому ми можемо писати запит та отримувати відповідь. Неважливо, аудіо, текстом чи у який спосіб це відбувається, але це все, якщо згрупувати, що за цим стоїть, відповідає визначенню електронних послуг. А це уже матиме далі податкові наслідки як для ПДВ, так і для податку на репатріацію. І тому, якщо ви піднімете пункт 14.1.56 Податкового кодексу, так, це буде електронна послуга. Я хочу уточнити номер цієї норми, це є 14.1.56 прим. 5. Ось так буде правильно. Отже, почнемо із ПДВ наслідків. Вони випливають з того, що за визначенням це є. Як ми з'ясували, це електронна послуга. Отже, для тих, хто придбаває, якщо це є фізична особа, нема сенсу про них говорити, тому що у нас бухгалтерський канал. А отже, будемо говорити про всі інші категорії платників. Якщо придбаває ФОП не платник ПДВ, то керуватиметься 186-ю, а саме 186.3 прим. 1 оподаткування електронних послуг. Коли ж ми будемо говорити про придбання цієї послуги юридичною особою, неважливо, платник ПДВ чи ні, або ФОПом, платником ПДВ, тоді спрацьовуватиме пункт 186.3 Податкового кодексу. А це, зокрема, в підпункті Б у нас є реклама, це якщо ми говоримо про послуги у Фейсбуці, реклами у Фейсбуці. Це є підпункт В, де у нас є перелік, у тому числі інформатизаційних послуг, і де доступ до мереж.
Отже, і один, і другий пункт визначає місцем постачання митну територію України. А це означає, що якщо ми, резидент України, купує такі послуги, ПДВ виникатиме. І ось далі, вже в залежності від того, ким є підприємство чи підприємець, який купує, такими і його дії по відношенню до ПДВ. Давайте розберемо кілька категорій. Перше – це послугу чату GPT купує юридична особа або підприємець, але і один, і другий є платниками ПДВ. В такому разі буде виникати ПДВ зобов'язання, слід буде виписати податкову накладну по першій події, і швидше за все перша подія буде оплата, а тільки далі йде доступ. Далі, звісно, подати декларацію з ПДВ, включити це зобов'язання, і ось зареєстрована, належним чином виписана та зареєстрована податкова накладна буде підставою для формування податкового кредиту. Іншими словами, сплата до бюджету вийде по нулям. І якщо в гривневому еквіваленті послуга коштувала там 10 тисяч, ми нарахували ПДВ 2 тисячі зверху, отже, 2 тисячі зобов'язання, і ця ж податкова накладна дає право на кредит, тобто 2 тисячі до кредиту. Зобов'язання мінус кредит до сплати 0. Далі говоримо про юридичну особу неплатника ПДВ. У неї теж виникає ПДВ зобов'язання, але ж, не будучи платником ПДВ, податкова накладна не виписується. А що відбувається? Формується розрахунок податкових зобов'язань неплатника ПДВ у разі придбання послуг у нерезидента. А в такий розрахуночок ми включаємо суму ПДВ, нараховану зверху, тобто якщо 10 тисяч, то це 2 тисячі, і теж керуємося принципом першої події. Наприклад, оплата відбулася 5 січня, і ми заплатили там за рік користування. Отже, 5 січня зобов'язання, яке ми включаємо в цей податковий розрахунок, подаємо до 20 лютого за січень і платимо ще плюс 10 днів, тобто до 2 березня виходить так, ПДВ до сплати, тобто 10 днів після граничного строку подання розрахунку. Далі, якщо придбаває послугу ФОП неплатник ПДВ, в такому разі обов'язок нарахувати ПДВ виникає у нерезидента, але це при умові, що такий нерезидент є зареєстрованим платником ПДВ в Україні. Якщо ми говоримо конкретно про ChatGPT, то так, цей постачальник послуг зареєстрований. Якщо ми беремо Рекламу у Фейсбуці зареєстровано. Якщо я не помиляюсь, це і Мета. Далі, що у нас може бути? Zoom, Microsoft ліцензії, Adobe Reader і так далі. Кожну з них ми маємо перевірити у реєстрі платників ПДВ, чи є вони зареєстрованими платниками ПДВ на території України. Якщо відповідь так, то сума ПДВ уже включена у вартість послуг. І якщо ФОП не платник ПДВ буде придбавати такі послуги, то в його рахуночку інвойсі на оплату буде стояти не 10, а вже 12. Відповідно, нам не потрібно подавати ніяких податкових розрахунків. Суму ПДВ ми сплатимо уже в той момент, коли замовили послуги. Якщо ж виявиться, що ми придбали послуги у нерезидента, який не зареєстрований платником ПДВ, бо він не досягнув, наприклад, мінімальних обсягів, які зобов'язують зареєструватися платником ПДВ, тоді такий ФОП неплатник ПДВ зобов'язаний скласти податковий розрахунок неплатника ПДВ, включити 2000 в зобов'язання і заплатити їх протягом 10 днів після граничного строку подання податкового розрахунку. А сам податковий розрахунок ми подаємо протягом 20 днів наступних за місяцем, на який припадає перша подія. Я сподіваюся, з цим все зрозуміло. Ідемо далі і говоримо про податок на прибуток. Ось тут у нас буде два різновиди. Перше – це репатріація, це є податок на прибуток, який може виникнути, якщо те, що ми виплачуємо, є в статті 141.4.1. І в 141.4.1 є роялті, але те, що ми зараз обговорюємо, є електронною послугою. Або якщо це реклама у Фейсбуці, то це є рекламні послуги. Ні електронні послуги, ні рекламні послуги не відповідають визначенню роялті. А отже, податку на репатріацію не буде, тому що те, за що ми виплачуємо нерезиденту, є виручкою від реалізації послуг і відповідає пункту К 141.4.1. Що стосується податкових різниць, якщо підприємство є високодохідником, дохід перевищує 40 мільйонів, або ж малодохідник, який не відмовився від застосування податкових різниць, то ще виникатиме податкова різниця за пунктом 145.4, як 30% від вартості придбаного. А все тому, що конкретно по чату GPT, а це у нас Каліфорнія, ми знаходимо цю країну і організаційну правову форму, якщо точніше, у переліку Кабмінівському 480. Якщо брати Adobe Reader, Microsoft, Zoom, реклама у Фейсбуці, за Adobe Reader і Microsoft скажу, це є Ірландія, тобто потрібно дивитися, є два переліки. Перший 480-й кабмінівський, а це є організаційно-правові форми, а інший це 1045-й, перелік низькоподаткових юрисдикцій. Один та другий перелік перевіряємо. По ChatGPT дивилася, це є Каліфорнія, тому так податкова різниця буде 30% від вартості придбаного. Що ще? Чи можна такі послуги купувати, оплачувати із корпоративного рахуночку? Знаєте, до 23 року послуги, зокрема реклами, послуги інші схожого характеру, придбавалися зазвичай фізичними особами самостійно, а підприємство знаходило спосіб, як розрахуватись із фізичною особою. А все тому, щоб не платити ПДВ. Але після того, коли законодавчо врегулювали, що нерезиденти зобов'язані зареєструватися платником ПДВ, і так чи інакше те ПДВ, навіть коли придбаває не платник ПДВ, воно виникає, нема уже сенсу думати, гадати, які ж то такі лазейки, щоб не купувати офіційно через підприємство. І тому є сенс, якщо це є реклама у Фейсбуці, підключити рахунок корпоративний ФОПа чи юридичної особи, бо так чи інакше ПДВ виникає. Тому що якщо буде напряму купувати фізична особа, ПДВ включить сам нерезидент у вартість послуг. А якщо ж послуги купуватиме юридична особа, то нерезидент не включить ПДВ, але такий обов'язок ляже на підприємство. Тобто так чи інакше ПДВ буде сплачене. Чисто технічно це можливо, а юридично це можливо. Важливо просто, щоб сума платежу не перевищувала 400 тисяч гривень за одним договором на день. А перевищувати точно не буде. Такі послуги зазвичай значно меншу суму мають. А щодо обмеження НБУ, ну ось тут, якщо ми платимо картою фізичною, існує обмеження до 100 тисяч на календарний місяць для оплати послуг за кордоном з гривневих рахунків. Саме такий ліміт є на той момент, коли я записую відео. Який буде ліміт, коли ви будете дивитися це відео, я не знаю, тому ставлю зірочку стосовно обмеження НБУ, так, і з урахуванням часу. Найбільша проблема офіційного платежу, я вважаю, та, що у вас не буде нормального первинного документу. Тобто те, по чому ви будете здійснювати оплату, швидше за все, це буде якийсь інвойс або квитанція спрощеного характеру, але навіть в цьому разі, я вважаю, не втрачаємо право на витрати.
У нас з вами є давній лист Мінфіну ще 2017 року, де Мінфін озвучив свою позицію, що інвойс є достатнім підтвердженням витрат, акту не потрібно при умові, що це послуги і вони оплачені. Інше питання, що в цьому документі, інвойсі чи квитанції точно не буде усіх обов'язкових реквізитів. Тим не менше, я б не виключала можливості віднести до витрат, а іншого варіанту у нас нема, у нас з вами все витрати, що офіційно оплачено. Просто до цього можна інвойсу скласти ще плюс бухгалтерську довідку, до якої долучити цей інвойс і більш точніше розшифрувати, що це за такі послуги, і найголовніше, за який період вони оплачені. Тому що зазвичай, коли ми з вами говоримо, давайте так, за будь-яку із онлайн-платформ штучного інтелекту, чи якщо це ліцензія, чи Zoom, чи Adobe Reader, ми платимо наперед за якийсь проміжок часу. Тому це зазвичай буде 39-й рахуночок витрати майбутніх періодів. А уже по мірі споживання цих послуг будемо закривати з 39 на 92 швидше за все. Або на інший рахунок, якщо ця платформа має більше відношення до конкретного напряму, там виробництво чи збут. І давайте підсумуємо. Більшість послуг, які ми придбаваємо у нерезидентів, є електронними послугами. І саме для цілей оподаткування відповідають визначенню електронних послуг. А це означає, що вони не є роялті. Які це? ChatGPT, Gemini, Adobe Reader, Zoom, ліцензії Windows. Якщо ж ми говоримо про рекламу у Фейсбуці, то це рекламні послуги, які теж не є роялті. А далі, виходячи з цих висновків, у нас виникатиме ПДВ, ПДВ-зобов'язання, оскільки місцем постачання електронних послуг буде митна територія України. І ось тут уже залежить від того, ким є той, хто придбаває ці послуги. Якщо це є юридична особа або підприємець платники ПДВ, у них виникне зобов'язання і податковий кредит в тому ж місяці. Якщо придбаває послугу юридична особа, не платник ПДВ, буде лише зобов'язання. Якщо послугу придбаває підприємець, не платник ПДВ, то в складі послуги уже буде включено ПДВ ким нерезидентом, які ці послуги надає.
І ФОПу потрібно лише переконатись, що дійсно те ПДВ включене. Якщо не включене, то швидше за все це і є ознакою того, що нерезидент не зареєстрований платник ПДВ, а отже потрібно буде самостійно нарахувати ПДВ такому ФОПу неплатнику ПДВ, подавши податковий розрахунок неплатника ПДВ. Знаєте, я собі пригадала, як бухгалтер звернулась на консультацію і каже: наша ТОВка замовила послуги реклами у Фейсбуці. І бачимо ми, що в інвойсі пише ПДВ окремим рядочком. Мар'яна, я що, маю ще раз нарахувати ПДВ? Бо ви говорили, що юридичні особи в будь-якому випадку з рекламних послуг, придбаних у нерезидента, нараховують ПДВ, так? Тому що це 186.3b. І ось тут думка у мене яка з'явилась. Я кажу, а ви подивіться, поговоріть з менеджером, який замовляв рекламу у Фейсбуці. Коли він вводив дані підприємства, чи він заповнив вірні поля? Очевидно, там було поле ІПН платника, і він його не заповнив. І тому нерезидент вас ідентифікував як платника, що не є платником ПДВ, як фізичну особу, як ФОПа не платника ПДВ. І тому нарахував ПДВ. Перевірили, і це дійсно так виявилося правдою. Дозаповнили поле, і рахунок в моменті став менший на суму ПДВ. Розумієте, тому що те, що там нерезидент включив ПДВ, чи пізніше податкова візьме це до уваги, ви ж розумієте, ми не можемо за таким принципом тоді би хтось рахував ПДВ за нас, і ми б могли отак домовлятись. ПДВ має платити саме той, у кого воно виникає. І тому, якщо юридична особа придбаває послуги електронні або рекламні, то саме на її плечі лягає нарахування ПДВ зобов'язання. І якщо ми неправильно в кабінеті заповнили поля, то все ж таки треба їх заповнити вірно і переписати цей рахуночок. Податку на репатріацію не буде, бо те, про що ми сьогодні говорили, не є роялті. 30% збільшувальна різниця швидше за все буде, тому що в переліку 480 та 1045 зазвичай озвучені мною країни є і організаційно-правові форми, але на момент, коли ви робите виплату, треба переконатись, і це мова йде лише про високодохідників або малодохідників, що не відмовились від застосування різниць.
Сплачувати з корпоративної картки можна, якщо сума не перевищує еквівалент 400 тисяч гривень. І сплачені наперед кошти так будуть витратами майбутніх періодів, які ви планомірно по мірі споживання будете закривати до того складу витрат, до яких відносяться ці витрати. У мене все. Якщо було корисно, а ви ще не поставили лайк, будь ласка, поставте, я вам кажу дякую і прошу вас поділитися, а які послуги у нерезидентів останнім часом придбавала ваша компанія чи ваш ФОП. Що саме з того, про що я говорила, зачепило вас? Можливо, у вас інші платформи. Поділіться, будь ласка, які саме. Дякую. До зустрічі!